Розділ шість. Після підриву лайнер почало трусити. Кожен його стрибок став синцем на моїх ногах. А сьогодні все припинилось. Лише тріснуте скло столику біля ліжка нагадувало про недавні негаразди. Марк забрав мене і відвів до великої зали. Тепер він завжди поруч, і це дещо дратує. Я пошукала очима Неша, але серед людей, що вже встигли прийти, його не було. З ним могло статися будь-що, бо він вже виконав те, що від нього хотіли. Я потай глянула на Марка. Мене теж викинуть, коли стану непотрібною. Це я знаю напевне. Стіни зали прозорі, і коли корабель повертає своє масивне тіло, я бачу її, планету, яку назву домом. Марк розказував, що її вже піддали тераформації. Для мене це слово нове, і я його не до кінця розумію, але це точно про зміни. Зміни витають в повітрі, ними просякнутий кожен на судні. Ще до посадки ми вже не ті, що відлетіли з Марсу. І коли лайнер входить в атмосферу, я нарешті усвідомлюю, що Земля і підземка далеко позаду. Вони живуть лише у моїх спогадах, як шрам від глибокої рани, як тінь, як пам'ять. Нова планета зустрічає нас теплом і зеленню, і хоча б за це її можна одразу любити. Люди натягують білі шатра, розставляють лежаки і пуфи з лайнеру. Багаття лиже багряними язиками небо. Незнайомий мені сивий чоловік починає грати на скрипці. Щось дике і древнє є у цьому вогні, у цій музиці, у цій ночі. Здавалося б, космічні кораблі, епоха нових планет. Але там десь глибоко, глибоко, однак прокидаються благовійні емоції щодо вогню, ритмічних мелодій і усвідомлення себе приналежним до інших людей. Незнайома дівчина із ясними блакитними очима і довгим майже білим волоссям приносить напої. Пахне квітами і різнотрав'ям. Люди розмовляють, танцюють. Мене теж потягли в танець. Краєм ока я чіплялася до знайомих мені облич, але потік незнайомців, здається, нескінченний.
Я відходжу подалі до дерев, щоб не бачити ці вогні. Вони стрибають перед очима білими плямами і крутяться, і крутяться, крутяться. Я підіймаю обличчя до нічного неба, рахую до десяти. Стає легше. Далі, де дерева розступаються морю, на рівному плато чорніють обриси невеликого зорельоту. Я підходжу ближче. Краще вертайся. Чую знайомий голос. Неш. Він ладнає щось на кораблі і цілковитій темряві. Він не хоче, щоб його бачили. Ти втікаєш? Питаю в нього очевидне. Повторюю, краще повертайся до лайнеру. Він закриває обшивку зорельоту, що до цього стирчала зраненим пером, і стає переді мною. Тебе шукатимуть, якщо вже не шукають, говорить Неш. Тебе теж. Дай мені спокійно відлетіти. Відсуває мене з дороги. Візьми мене з собою, будь ласка. Говорю йому. Мене знову замкнуть і дістануть лише коли потрібно буде щось підірвати. Немиру, якщо ти не помітила, я не благодійний фонд. Моє зникнення ще переживуть, твоє ж не певен. А якщо я зараз закричу, то ти встигнеш злетіти до того, як сюди всі збіжаться? Повір, я кричатиму. Ніхто не почує серед свята, відповідає Неш, схрестивши руки. То кричати? Ми стоїмо навпроти один одного. В темряві видно мало, і я вже починаю боятися, що зараз вловлю по голові і просплю так до ранку під найближчим кущем. Я йому не потрібна, але це в рази краще, ніж під постійним конвоєм Марка. Гаразд, відповідає Неш. Тільки тихо. Я залажу до зорельоту. Загорається бортова панель, ледь освітлюючи обличчя чоловіка. І я розумію, що він хоче, щоб я була тут, наче це якийсь хитрий план, на який я купилася. Але хай навіть так. Тея, мене звати Тея. Говорю йому, і корабель злітає в темне небо планети, що до сьогодні не бачила людей. За склом майоріли вогні. Соня стояла біля ілюмінатора і дивилася на дійство. Так народжується цивілізація. Вона налила в склянку рідину бурштинового кольору. Напій вогнем обпалив горло.
Сьогодні можна, можна трохи забутись. А завтра вже думати про розбудову міста, про нових людей з пробірок, яких вона привезла з собою, про безпеку і все-все-все. А сьогодні забутись. Неш. Колись вони були близькі. Соня мрійливо посміхнулася. Він неодмінно втече цієї ночі, коли зрозуміє її маленьку хитрість. Хоча він не прийшов. Соня поставила склянку і глибоко видихнула. Все тільки починається, тільки починається. Вона має встигнути. Сонце ковзає по обличчю ранковими променями. Гаряче, криваве. Я висуваю ніс під куртки. Все тіло затекло. Спати в кріслі корабля – це не найкраща ідея. Неша немає поруч. Дістаю пальника і під'єдную до системи корабля, як показував Неш. Його зореліт живиться від капсульованого ловця, що десь глибоко всередині. Я не бачу його, але відчуваю присутність. Пальник нагрівається до пекельно-червоного. Я грію руки, ставлю ємність для води. Двері відчиняються і до кабіни заходить Неш. «Будеш?» Показую йому таблетку, яку скоро кину в киплячу воду, щоб та стала кавою. У відповідь він лише киває, дістаючи якісь речі з полиці. Небо на сході рожевіє, грає помаранчем, відливає синявою. Я ненавиджу ранні підйоми, але, споглядаючи таку красу, можна миритися. Сьогодні підемо на розвідку, говорить він. Тобто, нам треба знайти місце, де буде все необхідне, зокрема вода. Неш теж закидає собі на плечі речі. Ми виходимо з корабля. Ранок дихає сирістю та прохолодою, і я щільніше закутуюся в куртку. З корабля Неш дістає невеликий циліндр, який світиться зсередини, кладе у футляр, а потім у рюкзак. Капсульований ловець. Здогадуюся я. І ми йдемо. Ми простуємо кам'янистим узбережжям. Подекуди зустрічаються дерева, але в більшості своїй скрізь просто каміння. Каміння і каміння. Вітер рве куртку, і ця планета вже не здається такою привітною, як при першому знайомстві. Я дивлюся на Неша. Нелегко бути тим, хто веде. Особливо, коли не знаєш, куди йти. Ритм кроків, безкраїй простір перед очима. Здається, що ця подорож не в якусь умовну точку Ікс, а кудись глибоко-глибоко в себе, де кожен мовчить про своє.
Скелі, скелі і ще раз скелі. Ми пролізаємо ущелиною і, піднявшись вище, нарешті бачимо те, що шукали. Принаймні те, що шукав Неш, якщо я вірно інтерпретую його емоції зараз. Оточена горами з трьох сторін невелика бухта, схожа на фортецю, яку збудувала сама природа. Десь вдалині хвилювалося море, а тут спокійно. Буяє зелень. Спускаючись донизу, Неш знаходить струмок. Діставши з рюкзака колбу, він зачерпує трохи води. Біля колби висвічуються графіки і цифри, але це вже не важливо. Я дивлюся на Неша і розумію, що він нарешті знайшов своє ідеальне місце. Прийшов туди, куди хотів, і яким я побачу його тут. Ми спустилися до води тоді, коли сонце вже кидало своє прощальне проміння на узбережжя. Неш ставить намет і йде у хащі, а я сиджу на камені на узбережжі. Тут тепло і безвітряно. Не те, що в горах. Неш приносить оберемок дров і кидає їх на пісок. Ти це палити збираєшся? Дивуюся я. А що? Нащо? Для обігріву ж є ловець. Вважай це своєрідним повідомленням всьому навколишньому, що сюди прийшли люди. За людьми ж завжди слідує вогонь. З посмішкою говорить він. Язики полум'я танцюють у темряві. Дитя неонових ламп. Саме такою я себе вважала до сьогодні. Вогонь бринить, сипле мерехтливі іскри у нічне зоряне небо. Неш сидить біля багаття і зрідка підкидає нову жертву у полум'я. Завтра треба розчистити місце для корабля. Так просто його тут не посадиш. Бух, і багаття відповідає оберемком іскор. Тобто вся ця піша подорож суто через те, що ти не знав, куди саджати свій корабель? Чомусь зауважую я. Ні. Втомлено відповідає він. Коли Соня обирала місце для старту колонізації, їй допомагала програма, яку запустити можна тільки на орбіті. Спочатку проаналізувати все, а потім звужувати і звужувати радіус, допоки не отримаєш конкретну точку. Якось так воно працює. Решта варіантів просто відмітається і даних по них обмаль. Ось це якраз один з таких варіантів. Точку ми знайшли отак от прогулявшись, її могло і не бути. Вся ця місцина могла бути лише середньо придатна для життя, але нам пощастило.
Бух і знову стовп іскор. Нас будуть шукати? Питаю я. Не думаю. Ми на іншій стороні планети. Кораблів у них немає. Провіз я лише свій. Соня не брала, щоб не викликати питань. А з рятувальних капсул лайнеру нічого путнього не склепаєш. Пройде не один десяток років, поки вони доберуться сюди. І що тоді? Не знаю. Будемо діяти за ситуацією. Домовлятися, напевно. Ще багато часу. Неш заміряно посміхається. У його карих очах відбивається полум'я, і десь там, глибоко-глибоко, він уявляє щось своє. Тут і зараз, тут і зараз. Крутиться у мене в думках. Я встаю з каменю і йду до нього. Біля вогнища тепло. Я торкаюся долонею його щоки. Будь-що буде. Він ловить її. Я відчуваю його ще гарячі від вогню пальці. Неш встає, так і тримаючи мою руку. Тільки зараз, стоячи обличчям до обличчя, я, можливо, отримаю те, що так довго собі забороняла. Одяг летить на пісок, а відблиски полум'я танцюють на оголеній шкірі. Від багаття віє спекою, а далі темрява дражнить холодом. Чисте безумство у його погляді, голосі, рухах. Він мій, а навколо на тисячі кілометрів жодної живої душі. Я засинаю у нього на плечі, так сяк укрившись. Крізь сон відчуваю, як він проводить пальцями по моїй шиї, перекладає зручніше. Зоя була права, ризик буває солодким. І тепер я це розумію. Соня натиснула кнопку. Металеві двері відчинилися, дихнувши на неї лабораторним холодом. Тисячі і тисячі ембріонів чекали свого часу. Соня щільніше закуталась в куртку. Лише дев'ять місяців. Протриматися лише дев'ять місяців. І тоді з'явиться шанс. Відчитував монолог її внутрішній голос. Комп'ютер освітив її червоні від втоми очі білим холодним сяйвом. Програма стартувала. По лабораторії запустилися механізми. Вони відкривали колби і поміщали те, що колись стане людьми, у круглі прозорі резервуари. Тисячі і тисячі. Аби тільки встигнути, а прогодувати цю всю ораву на цій планеті зі своєю іскрою вона, звичайно, зможе. Аби лише встигнути. І тоді з'явиться шанс. Аби встигнути.
Соня піднялася до себе в каюту і лягла в ліжко. Сіре довге волосся розсипалося по подушці. Останні дні її мучило безсоння. Тривожили привиди, привиди минулого. Вона закрила очі і провалилася в небуття. Їй років десять. Вона міцно вчепилася у руль велосипеда, аж пальці побіліли. Їй страшно впасти. Тримай рівновагу, а я триматиму тебе. Почувся спокійний жіночий голос. Точно тримаєш? Почула вона свій дитячий писк. Точно. На неї дивилася пара блакитних очей, холодних, навіть крижаних і водночас спокійних. Соня почала крутити педалі. У неї трусилися коліна, німіли пальці на руках. Тримаєш? Знервовано крикнула вона. Тримаю. Почулося зовсім поруч. Педалі, руль, краплини поту стікали з-під шолому по скроням. Це ж так просто їздити на велосипеді. Чому ж їй так складно? Тримаєш? Знову крикнула вона. Тримаю. Почулося десь далеко. Соня повернула голову і зрозуміла, що сама. Їде сама. В ту ж мить вона втратила рівновагу і впала. Жінка підбігла до неї і допомогла піднятися. Ти казала, що будеш тримати. Ображено і майже зі сльозами промовила Соня. Софійко, не плач. Жінка витирала їй сльози. В тебе ж вийшло, ти їхала сама. Але ти обіцяла тримати. Жінка обняла її і продовжила. Якби я тебе не відпустила, то ти так ніколи самостійно і не поїхала б, боячись впасти. От ти впала і щось серйозне сталося? Ні, відповіла Соня, глянувши на свої налокітники. Соня встала і підняла з землі велосипед. Десь вдалині гавкав пес, і вона прокинулася. Софійка, як давно її ніхто так не називав. Скільки років минуло? Згадавши блакитні очі тієї жінки, вона глибоко вдихнула, щоб заспокоїтися. Все, досить привидів. Соня дістала пігулки з тумбочки біля ліжка і випила. Її свідомість почала огортати пелена, але думки все поверталися до цих холодних блакитних очей. А далі було забуття.
Браслет повідомив легкою вібрацією, що вже час вставати. Соня миттєво піднялася з ліжка. Не в її характері було ніжитися під ковдрою. Вона плеснула в обличчя холодною водою. У дзеркалі на неї дивилася замучена жінка із червоними очима. Так не піде. Її не повинні такою бачити. Декілька крапель у очі і почервоніння пройшло. Так вже краще. Сьогодні буде важкий день. Соня вдягла довгу сіру повністю закриту сукню і заплела косу. Вийшовши на вулицю, вона зрозуміла, що інцидент під час гуляння не пройшов безслідно. Щось змінилося. З нею віталися, але тут же опускали очі. І було чому. Сьогодні вона стане тим, хто виконує вирок. Стане катом. Люд, наче керований якоюсь невідомою силою, стягувався до великого розлогого дерева. Соня прямувала туди ж. Там на колінах стояв зв'язаний чоловік. Натовп мовчав. Було чути лише, як вітер шумить листям на деревах. Вирок оголошувати теж не потрібно. Всі і так все знали. У ніч гуляння цей чоловік задушив свою дружину. Його силоміць відтягли від неї, але та була вже мертва. Чому так сталося? Тієї ночі вона пішла до іншого, і у цьому Соня відчувала свою провину. Напої того вечора були з секретом, тому якщо бруднити руки, то лише їй. Чоловік підняв на неї перелякані очі і спробував відповзти. Його схопили і поставили на місце. Публічна страта. Як же вона ненавиділа це! Соня взяла пістолет у Марка, приставила до потилиці в'язня і вистрілила. Металічне клацання, і обм'якле тіло безвільно рухнуло на землю. Труп вже спаковували у чорний мішок і несли до крематорію. А Соня все ще тримала пістолет у руці і заворожено дивилася на натовп. Куди вона їх привела? Холодні блакитні очі. Невже вона стає такою ж?